Доброго дня, жителі Подорожан, звертаюсь до вас. Зараз у вас проходять загальні збори. Саме в цей час я роблю до вас звернення, бо мені не надали слово сказати. З чого почну? Почну з того, що я пишаюсь кожним жителем села Подорожнього за те, що ви зрушили питання громади з місця. Я пишаюсь тою активністю, з якою ви приймаєте участь у цій ініціативі. Я пишаюсь тим, що був одним із перших ініціаторів і допомагав вам в цій ініціативі. Я пишаюсь тим, що ви вже проводите треті загальні збори громади села Подорожнього. Я пишаюсь кожним із жителів Подорожнього. Я висловлю вам подяку за вашу активність, за те, що ви проявляєте мужність, гідність і дієте. Але є деякі речі, про які я хочу сказати, чим я не пишаюсь. Я не пишаюсь саме деякими принципами, які використовуються у деяких колах активістів, тобто відсутність прозорості, про яку я заявляв, що я буду приймати участь у всіх ініціативах на умовах однієї прозорості, друге – народовладдя. Народовладдя я розумію от таким чином, що народовладдя може бути реалізоване, коли ведеться суспільний діалог. Він має бути реалізований в повному обсязі, кожна думка має бути почута, вивчена, оброблена і має утворитись якесь колегіальне рішення, яке влаштовує всіх. Перше, прозорість. Вона не реалізована через те, що на протязі місяця я не отримав жодних даних. Всі члени ініціативної групи, які приймали участь в цьому, не допускали мене до роботи, не допускали до інформації і не допускали до вивчення питання. Я не претендую на право рішення, я претендую на висвітлення інформації на широкий загал. Також я розумію, що деякі статті, які були вказані на попередньо обраний статут, там деякі статті протирічать Конституції України. Це може бути камнем, який використають проти ініціативи громади правоохоронні органи у вигляді СБУ, прокуратури і таке інше. Тому ж я не проти громади, я за громаду, але має бути реалізоване права кожної людини-громадянина на території громади Подорожнього. І також інтереси мають бути враховані всіх членів цього процесу. А якщо там є неконституційні якісь статті, я офіційно зараз заявляю, що я знімаю всю відповідальність за ті дії, які відбуваються після цих загальних зборів, через те, що я не отримую повної інформації, я не можу приймати судження і приймати свою точку зору, обрати свою точку зору через те, що в мене недостатньо інформації, я усунений від процесу.
І також багато активістів, які приймали активну участь, усунені від процесу через якісь причини. Я не знаю, які ці причини. Просто я заявляю, я не несу жодної відповідальності за те, що буде відбуватись після цих загальних зборів. Навіть я був проти прийняття статуту без широкого обговорення. Хоч і кажуть, що він десь там викладений, але навіть на цих загальних зборах я зрозумів, що існує лише один примірник статуту, і примірники статуту не роздавались в залі, і ми їх так і не змогли отримати, щоб ознайомитись, який саме статут буде прийматися. Це моя офіційна позиція. Я ще раз наголошую, я пишаюсь тим, що я приймав участь разом з вами пліч-опліч в цій ініціативі, але наразі я не бачу можливості продовжувати активну співтворчість разом з вами в цьому напрямі через те, що я усунений від інформації, я усунений від будь-яких ініціатив, я не розумію, що відбувається, для чого і чому. Особисто не вважаю можливим, щоб мною маніпулювали, бо одна маніпуляція вже відбулася, іншої я не хочу. Якщо кого цікавить, яка була маніпуляція зі мною з використанням мене, я можу все пояснити окремим роликом. На все добре, бажаю вам щастя, добробуту, злагоди. Будьте чемними, гідними, любіть Україну, любіть землю, на якій живете. Всього доброго.